Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Зараз покажу вам свої огірочки на підвіконнику і далі підемо працювати. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Всім гарного дня! Ну, ось так на сьогодні виглядають мої огірочки. Ось ці два гарненько ростуть. Такі вусика появляються, потрібно підв'язати, розсаду поляти. З тої сторони вікна вже капусточка в ящичках рання стоїть. І мої баклажанчики. Якщо буде така погода, будемо виносити потихеньку, вже загартовувати. Завтра батьки мають приїхати і мамі перець віддам. І ось тут такі баклажанчики. Це білі, так вони якісь такі притуплені, не знаю. Ну, попробуємо висадити. Ось так. І перчик. Це один. І ось другий, це який я не пікірувала, просто він тут так і росте. Так що тут набагато краще, так же само, як і баклажани. Тільки пікіровані, вони трішки притупилися, але нічого страшного, все чудово. Ростуть та розвиваються. Сьогодні одне гусяче яйце і знову почали білі качки нестися. Два качиних яйця. Так що працюють знову на повну силу. На одного індика вже знайшла, що помінялися. Якщо буде все добре, поміняють нам на індичку. Індик на вибір буде. Якого оберуть, такого і буде. Індичка в мене вже попарована. Так що, хто якого захоче, такого і візьмуть. Індиків в мене три, так що можу всі три поміняти. Ось так. Красені. Вони як розпушуються, то взагалі красені. У нас сьогодні чудова погода, дуже гарно, тепленько, сонячно. Я вже в кептурику і буду зараз працювати. Так, ось в мене є така сівалочка ручна. Хочу зараз досіяти моркву. І ось в мене Ланцюг трішки поржавів, зараз його обов'язково потрібно змастити маслом. Ну, так як по своїй необережності поставила на зиму і трішки він поржавів. Ну, сподіваюся, ще нам відслужить. Ну, ось змастила ланцюг. В цій зірочці вона також заштопорила, розробила, наляла туди масло і ось цю зірочку також добре промастила, так як тут є, не знаю, як правильно це вже, вибачаюсь, <laughs> називається. Ну, ось тут треба також змазувати. Все, але потрібно замінити самий ланцюг. У мене є від мого велосипеда, тут такі ж самі вінці, тільки, ну, потрібно поміняти, але сьогодні нею ще попрацюю. Ось так. Все працює, все розробилося, бо на цій зірочці вінця дуже заржавіли, десь, коли був дощ, поставила, і так воно все поржавіло. Нічого страшного, все зробиться. Було би бажання. Так що пішли працювати. Ну, ось в мене є сусідчина сітка і стовпчики. Там біля одного стовпчика, між одним стовпчиком я посіяла петрушку, між двома зараз посію щавій. І ось тут укроп, щоб зібрати насіння. Ось в мене є баночка укропу, я вже з ним поділилася і з мамою, і з Валею. Ось так, це мій домашній. По городі не люблю, щоб був насінний сильно укроп. А ось так окремо сію. Це буде на насіння, я вже посіяла на слідуючий рік. Хоча укроп може довго зберігатися насіннячком. Ну, але все рівно посіємо окремо і ось так. І щавель. Щавель також вирішила посіяти тут біля забору, щоб він мені не заважав і щоб я його не перекопувала і не переорювала, так як кожного року сію на городі і воно перекопується, перегорюється. Ось так. І ось моя капусточка, яка посіяна під пляшки, вже гарненько сходить. Та, яка пізня капуста висіяна просто в ґрунт, ще немає, а під пляшками вже гарненько посходила. Я вже перейшла до капусточки, зробила рядочок. Ми тоді з синочком не встигли, так як почався дощик, посіяти квіточки. І зараз тут хочу рядочок чорнобривців біля капусти посіяти. І якщо вистачить, рядочок нижче.
Ось сапаючи горох, дивіться, прицепилось таке, полетіло, як бабине літо. Горох вирішила трішки підшевелити, так як він же в мене чималенький. Ось. А земля дуже-дуже забита і суха. Так як пройшлися дощі, і ось же таке маленького багато зілячка виступає, то я зараз швиденько пробіжуся. І все. Городину я висіваю в пару етапів. Поки там буде сходити, тут же можна просапати. І поки дойду донизу, вже знов починати треба зверху. І ось вже цибулька починає виходити. Це що весною посаджено. Так що після гороху буде слідуща цибулька. І так поступово-поступово дійдемо. Ну, горох гарний. Ось так видно. Рядочки видно. Ну, ось так, друзі, городні роботи у нас розпочалися. Розпочалися дуже швидко, <laughs> навіть так сказати, то ще недавно дощ був, а тепер працюємо, працюємо. Так що дякую за перегляд. Кому було цікаво, поставте пальчик вверх, напишіть коментар. Всім гарного дня, а я пішла працювати далі. Всім па-па-па-па, до зустрічі!